Більш ніж 20 мільярдів гривень будували більш ніж 20 років. Нарешті відкрили міст, який веде на Троєщину. Подільський міст внесли в багато книг по архітектурі, як не потрібно будувати. В народі кияни жартують, що не одного політика і посадовця цей міст зробив мільярдерами. І спостерігається така тенденція, коли українці, ну, здебільшого це кияни, тому що вони ж там живуть і їздять, дорікають, чому відкрили, а не добудували, а тільки одна смуга, а потім вулиця там потім внизу на Русанівці перетинає ні з того, ні з сього, і колони, і метро, і затори. Нема моста недобре, не добудували міст недобре, відкрили міст не повністю недобре, відкриють також недобре. Ну, там взагалі цей міст, хто не знає, там надто великий масштаб, і він просто йде в такі дачні будиночки. Ну, тобто там як аля віджата територія, ну, там просто цей міст, от він умовно, я не знаю, як слон, який заходить у форточку. Але, тим не менше, для спостережливих українців дуже легко зрозуміти, чому відкрили. Зараз Україна, не маючи авіасполучення, вона сконцентрована здебільшого на дорожньому сполученні, на залізничних шляхах і так далі. Тобто ви ж бачите, скільки нових маршрутів відкриває Укрзалізниця, як з'єднуються з країнами, з якими ми межуємо, сполучення. Кишинів вже є прямий потяг, Кишинів-Львів, є багато, набагато більше потягів прямих аж з самого Києва до Варшави, до Угорщини і так далі. Хочеться сказати, що я розумію, що зараз люди, вони надто агресивні, тому що така ситуація, але варто зрозуміти, що також відкриття цього мосту, воно полегшує життя тим, хто живе на Троєщині. Плюс, коли є тривога, багато мостів, вони заблоковані, і ці мости, ці шляхи потрібно швидко розгрузити. А кому не подобається, вони просто можуть не їздити тим мостом. Вони можуть його об'їздити, стоячи в заторах по 2-3 години. Все як в старі часи. Ну, це для таких прихильників такої традиції. Напишіть вашу думку, що ви думаєте про цей міст. І чи вважаєте ви правильним, що от влада починає з такого маленького, тобто відкрила не повністю всі шляхи, повністю всю дорогу, а тобто в одну і іншу сторону по одній смузі? Дякую.